Добрий день, мої любі слухачі. Сьогодні попрошу Мишу прочитати вам казочку про котика. Називається казка «Пан Коцький». Тож, будь ласка, слухайте.
Добрий день, дітки! Що ж, сьогодні почитаю вам казку «Пан Коцький». Тож, вмощуйтесь позручніше, розпочнімо. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв, взяв та й вивіз у ліс. І думає, нащо він, він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: що ти таке? А він і каже: Хм, я пан Коцький. Лисичка каже: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Ну, він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому й годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому несе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: є в мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би тут побачити пана Коцького, та й кажуть: а давайте зготуймо обід. І взялися міркувати, кому й по що йти. Ну, вовк і каже: Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти. Дикий кабан і каже: А я піду по буряки і картоплю. Тоді ведмідь до них: Мм, а я меду принесу. І заєць обізвався: А я капусти. От роздобули всього, почали обід варити, а як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Тож ведмідь і каже: Я не побіжу, як доведеться тікати.
Тоді кабан озвався. А, а я теж неповороткий. Ну і вовк до них. Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його. А чого ти прийшов? Він і каже. Попросили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. Ну, а вона йому відповідає. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає тоді зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то, то всіх нас розірве. Ну, вони почали ховатися, а ведмідь лізе на дерево високо-високо, вовк сідає за кущем, кабан заривається в хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він як побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мяу, мяу, мяу. А ті думають: ой, вражого батька син, ще йому мало, а він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав, лежав близько столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув, кіт же думав, що то миша. Та й туди, і кабана за хвоста хваць! Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди вверх, де ведмідь сидів. Ой, лишенько, ведмідь як побачив, що кіт лізе до нього, почав все вище і вище лізти по дереву, та й до такого доліз, що й дерево не здержало. Та він додолу, як впав, тільки гу!
Та просто на вовка. Мало що не роздавив сердешного. Йой, як схопляться вони, як схопляться, як дременуть, то тільки й видно. Зайці собі за ними. Забіг і не знать куди. А потім посходились всі разом та й кажуть: Йой-йой-йой, такий малий, а тільки-тільки нас усіх ледь-ледь не поїв. От такої. Ось, дітки. Тож, розказуйте, чи сподобалась вам казочка? Якщо так, то ставте вподобайку до цього відео і будемо чутися вже в нових відео. А зараз на добраніч. На добраніч, дітки, на добраніч, діду, всім солодких снів.
Дякую, Миша, за казочку. Що ж, дітки, якщо маєте якісь коментарі, обов'язково коментуйте це відео. Не забуваємо ставити вподобайку. Всім на добраніч, тихої, мирної ночі всім нам. До нових казочок. Па-па.